Так, такі ми замовили велосипед, велобіг. В общем, дзвіночок наш тільки з попереднього велика. Тормоза працюють ось таким чином. Чик. Склався, в принципі, доволі легко. Сидіння регулюється висота, педальки. Ну, сюди встрикаєш, можуть ніжки крутити, або просто ніжки стоять на педальках. Далі колеса ці теж знімаються, і їх так само можна в такому положенні, вони не будуть заважати діткам при їзді. Батьківська ручка мені трохи низьковата при моєму рості 1,82 м. Було б, якби чуть-чуть вище, було б краще. Тут 92, здається, сантиметри. Взагалі велосипед сподобався. Єдине, що тут трохи низького качества ці штучки. Зараз захватить. Ось дитина декілька разів впустила вже, поки приловчилась. А, ще є ніжка для велобіга. І вже воно тут трошки в нас відпадає, западає. Оце таке. І далі оці штучки, пімпочки, ці ось ці закльопочки, вони тут такі трошки не дуже надійні. Одна не дуже надійна, трошки випадає в нас, але ну, не було такого, щоб губилося. Він у нас 3 дні, цей велосипед, велобіг. Ну, в сумі все подобається. І ще тут кермо регулюється. Ось, за допомогою цієї кнопочки також. Але трошки вони тут западають, ну, але все налаштувати можна. От, у мене дитині 2,9. Йому якраз розмір коліс 12 діаметрів. В общем, дитина задоволена.